Доброго дня! Сьогодні у нас закупка за А Т Б на сімсот гривень. Десяток яєць. Взяла такий фарш курячий від Глобіно. Він зараз на знижках. Буду робити курячі котлетки. Також такі хлібці, вони дуже смачні, але зараз на них ціна дуже, ну, така, як не для хлібців. Тому вони на знижках зараз, і я взяла. А взагалі-то не беру без знижок, тому що вже за тридцять гривень це дуже дорого. Так, хліб наш кулінічовський, такий європейський. Тостовий, дуже смачний. Далі п'ятачок такий, сушки до чаю або кави. Також зелень. Тут у нас кріп та петрушка. Мікс зелені. сімдесят грамів, ну, до салатів піде. Далі дві таких булочки з маком, дуже смачні. Ще коли вони свіженькі, як зараз. Далі в нас такі кранчі вже закінчилися, вони дуже смачні. Тут є шоколад, і коли додаєш у вівсянку, наприклад, він тане, дуже смачно. Хто таке полюбляє? Зараз на знижках також у А Т Б. Знову взяла такі салфетки дитячі. Це завжди потрібно, а поки на них гарна ціна, мені подобається, що тут є клапан. Поки гарна ціна, треба брати, хай лежать, будуть запас. Так, тут у мене такі мандаринки на сімсот грамів. Величенькі такі мандаринки. Груші, груші також такі величенькі, але це смачні груші, я їх завжди беру. Там кілограм, може трошки більше. Дві апельсинки на триста, ой, триста грамів десь тут.
Далі у мене ще цукерочки такі по двісті грамів шарзам. І на знижках зараз ось ці метеорит. Вони дуже класні. Раніше були вони такі кругленькі, а зараз вже, як звичайні, такі прямокутні. Ну, спробуємо. Були смачні, коли брали останнього разу. Один такий лимон невеличкий до чаю. Кокосова стружка додавати у випічку або до каші солодкої. Далі такий сир вершковий зараз на знижках по сорок вісім з копійками вони. Там є різні тенеро, я взяла вершковий. Далі сметанка. Злагода, давно вже її не брала. Зараз на знижках. Ось таке масло екстра, гарна ціна у А Т Б по сорок п'ять гривень. Білоцерківська. Так. Знову взяла такі козинаки асорті. Дуже смачні були минулого разу. Тому взяли. І взяла знову такі дві пюрешки молодшому сину. Дуже вони йому сподобались. Від Bob Snail, це смузі. Вони трохи дорожчі, але тут і більше грамів. Тут по сто двадцять грамів. Тому буде куштувати. Ось такі були покупочки у супермаркеті А Т Б. Всім дякую за перегляд.